І ось опалені пожежею приміщення і потрощене обладнання, от масштаби руйнування після останньої рашистської атаки на одній з українських ТЕЦ показали журналістам у компанії ДТЕК. Ви бачите фото. Його оприлюднило Радіо Свобода. В енергокомпанії зазначили, без реального перемир'я зруйноване буде складно відновити. Однак, як бачимо, у Кремлі на запит про припинення вогню відповідають рекордною балістикою, яку вони сьогодні використали в атаці по Україні.
Ну і Росія, звісно, цинічно заявляє, що всі її ракети й дрони били лише по оборонних підприємствах і об'єктах енергетики, пов'язаних з В П К. Ну, звісно, теплоелектроцентралі, які постачають опалення в звичайні цивільні будинки, вони, звісно ж, пов'язані з В П К. Ну а як іще в своєму баченні це бачить країна-агресорка? В своєму повідомленні в Міноборони Р Ф написали, що всі цілі буцімто уражені. Ну а от про те, що від цих ударів страждають звичайні люди, ну особливо посеред зими і рекордних морозів, там не сказали жодного слова. Нагадаємо, що вночі під атаками дронів і балістики були Харків, Дніпро, Київ, Вінниця, Одеса, Павлоград, Запоріжжя і окремі райони цих областей.
І після сьогоднішнього цілеспрямованого обстрілу Р Ф української енергетики робота вітчизняної переговорної команди буде відкоригована, таке повідомив президент України Володимир Зеленський. Кремль передбачувано використав короткострокове перемир'я не для підтримки дипломатичних зусиль, а для накопичення ракет. Обстріл вчергове довів нещирість намірів Федерації і її небажання миру. Тому український дипломатичний корпус тепер зосереджується на інформуванні партнерів про черговий злочин Р Ф і на домовленостях якнайшвидших поставок П П О та енергообладнання, які необхідні для підтримки українців.
Ну і в свою чергу Кремль підтвердив проведення другого раунду перемовин в Абу-Дабі четвертого-п'ятого лютого. Прес-секретар диктатора Пєсков заявив, що російську делегацію очолить начальник головного розвідувального управління Ігор Костюков. Склад групи залишиться без змін. Українські чиновники вже вирушили на зустріч з російською і американською делегаціями. А в Абу-Дабі, нагадаю, що попередні тристоронні перемовини відбувалися двадцять третього і двадцять четвертого січня.
Дональд Трамп, коментуючи своє ім'я у файлах Епштейна, яке, до речі, згадується майже сорок тисяч разів, переконував, немає до цього жодного стосунку, ну і взагалі немає нічого спільного з фінансистом. Більше того, він додав, Епштейн влаштовував змови проти нього. Президент С Ш А закликав Міністерство юстиції зайнятися чимось іншим, аніж приписувати його персону до цієї справи.
Вони з'ясували, що Джефрі Епштейн разом із цим огидним письменником на ім'я Майкл Волф нібито змовлялися проти Дональда Трампа, щоб він програв вибори. Тобто Епштейн, за їхніми словами, співпрацював із письменником, аби я програв вибори. І це вже саме по собі свідчить, що я не мав жодних справ із цією людиною.
При цьому заступник генпрокурора країни Тодд Бланш заявив, що у файлах немає приводів для того, щоб розслідувати все це стосовно Дональда Трампа.
І очільник Білого дому зауважив, що тепер розкриття матеріалів справи нібито б'є по самих демократах.
Знаєте, коли Епштейн був живий, це ж років десять тому, нікому до нього не було діла. А тепер, от раптом, усі за це взялись. Але тепер це сильно б'є по них самих, бо Білл Клінтон там відіграє таку велику роль. Демократи самі це розкручують. А проблема в тому, що, виявляється, це саме демократи були з Епштейном заодно, змовлялися з ним. Тому, гадаю, вони трохи відступлять, притихнуть. Але подумайте тільки, вони ж разом працювали, щоб я програв вибори. Але ось я сиджу в овальному кабінеті, тож, мабуть, у них це не дуже вийшло.